У червні цього року, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС, ми з вами вже робили випуск програми «Місто Україна» про історію створення. Тоді ми писали розмову із кандидатом історичних наук Ігорем Саламахою. Випуск ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі. Сьогодні ж на фоні заяв влади про те, що треба відновлювати Каховську ГЕС, виникає багато питань, що буде з Великим Лугом. Тож сьогодні про це і будемо говорити знову, але вже з дослідником козацтва, кандидатом історичних наук Олександром Олійником. Добрий день.
Добрий день.
Олександр Леонтьович, сьогодні я б хотіла з вами провести не звичайний формат інтерв'ю, а більш як дискусію, щоб ми з вами в кінці нашої розмови з'ясували, який альтернативний шлях, чи відновити Каховську ГЕС, чи залишити, як воно є, чи треба зробити якісь кроки для відновлення Великого Лугу, і щоб Дніпро отримав своє природнє русло. Ну, тобто маємо з вами це все обговорити. І перше хотілося б дізнатися вашу думку, як ви вважаєте, чи треба нам відновлювати Каховську ГЕС? Бо зараз влада, я так бачу, все-таки налаштована це зробити.
Ну, на мою думку, як історика, який все своє життя, власне кажучи, займається історією козацтва і вважаю, і це не тільки я вважаю, багато моїх колег-дослідників вважають, що, власне кажучи, Великий Луг – це є пуповина запорозького козацтва. Без Великого Лугу у нас би не було нашої славної історії. Тому що Запорожжя починається від Хортиці і Великий Луг аж до, власне кажучи, самої Каховки. Тому, на мою думку, як дослідника, на даний момент говорити зараз про те, щоб відновити Каховське водосховище, це повторити той злочин, який вже був зроблений в попередній час радянською владою, яка, власне кажучи, знищила основу нашого історичного буття, основу запорозького козацтва. І взагалі, крім запорозького козацтва, можна говорити дуже багато інших речей. Можна згадати Геродота, який писав про Гілею, да? Можна згадати інших дослідників, інших авторів, які також говорили про те, що на берегах Великого Лугу була Велика Скіфія. Тому, на мою думку, на мою думку, зараз повторювати той злочин, який був зроблений, ніяк не можна. Ще раз підкреслюю, тому що е, те, на чому зараз спекулюють, говорячи, що нам потрібно буде судно, судно, судноплавство, що нам потрібні там іригація, водопостачання, все це вирішується. Зараз сучасними технологіями, технологіями все це вирішується. Але без такого е, величезного затоплення таких територій, які були в свій час затоплені.
Коли побудували Каховську ГЕС, Дніпро змінив своє русло і потопили величезну територію, цінну, багату, Великий Луг. Ми вже знаємо про те, що була багата флора, фауна там. Що ми втратили в плані культурному? Можливо, там є козацькі поховання, козацьких полковників, можливо, там церкви якісь були. Що саме із такого культурного ми можемо Там, віднайти хоч якісь рештки?
Почну з того, що після будівництва цього каскаду гідростанцій, цих плотин, Дніпро зник. Дніпро перестав існувати як річкова система. Це просто-напросто каскад водосховищ. Зовсім з іншим режимом, зовсім з іншою береговою смугою, зовсім з іншим режимом води. А в самій Каховці ми дійсно поховали дуже величезний культурний пласт. По-перше, шість січей залишилися на дні. По-друге, величезна кількість населених пунктів, сіл, де проживали нащадки запорожців. А села ці беруть свій початок з тих зимівників, запорозьких зимівників, яких навколо Січі було багато. Один з дослідників казав, що зимівники обсіли Січ як жаби болото. Так іронічно він говорив, тому що дійсно величезна кількість людей жила за межами Січі. Це одружені козаки, у кого були сім'ї, діти, дружини. Вони не жили на Січі, вони жили на території вольностей. І навколо Січі їх було дуже багато. В цих селах, які беруть свій початок від зимівників, звичайно, були церкви. І церкви були старовинні. Їх закладали або самі колишні запорожці, або їх діти, їх нащадки. Тобто вони несли в собі той культурний потенціал, ті традиції, які свого часу народилися на території запорозьких вольностей. А я підкреслю, що ця величезна територія називалася вольності, тому що ці люди, як ніхто інший, знали ціну волі, тому що ці люди волю, свою особисту волю возвели в абсолют. Тому цей величезний культурний шар, де складалися пісні, легенди, де існували традиції, де жила оця сама воля свідомості цих людей, які навіть, за словами сучасників, відрізнялися від іншого населення України, хоча б тим, що вони мали зовсім іншу поставу. Вони дуже високо тримали голову, ходили дуже прямо, ну як шляхтичі. Вони зверталися один до одного інакше, як козаче. Ні в якому разі не могли б, скажімо, брутально лаятися, як потім сюди принесли цю так, так звану культуру, да, русского міра.
Бо гідність є людська вища.
Це маркер русского міра, ці лайки, які зараз розповсюджені, яким де, дехто з населення навіть не, не вживає, просто спілкується ними. Це маркер русского міра, це все занесене, все чуже. В Великому Лузі, в Великому Лузі ми втратили дуже величезний пласт е, господарський. Це люди, які будували човни, які будували все, що потрібно для рибальства, за своїми традиціями. По-своєму називалися навіть деталі човнів. Зараз цих назв вже ми можемо і не знайти. Там було такі галузі, як бортництво. Це збір меду диких бджіл. Ми зараз з вуликів, а тоді зовсім по-іншому збирали мед в Великому Лузі. Це меду було багато.
І меду ж було багато.
За описами, меду було в Великому Лузі так багато, що бджоли навіть свої вулики не в дуплах величезних там верб, дубів, які там росли, а навіть в заглибленнях на землі відкладали свій мед. Наскільки було багато рослинності, квіток, де мед збирали нектар, звідки збирали бджоли. Зараз ми можемо спостерігати таке цікаве, унікальне явище, як відновлення русла Дніпра. Дніпро відновлює своє русло, свої річища, протоки, свої бакаї, свої забори. Все це відновлюється. І з часом, може, ми зараз бачимо, як зеленіє територія Великого Лугу. Ми говорили, от будуть пилові бурі, от буде болото, от будуть комарі, от буде там щось, якийсь жахливий стан цих територій. Нічого подібного не відбувається. Вже зараз, я дивився буквально недавно, верболози вже, вибачте, вже по метр п'ятдесят піднялися ростом. Тобто вже майже з, з, з мого росту.
І це ж ніхто не чистив, а якби почистити це все.
Ніхто нічого не робить, і, і пройшло скільки від шостого червня, скільки часу пройшло. А уявіть собі, скажімо, якщо людина ще, е, ґрунтуючись на сучасних наукових підходах, на агротехніці, з залученням величезного кола фахівців, екологів, ґрунтознавців, буде допомагати цим всім процесам, підійде до цього дуже розумно, залучивши до цього міжнародні структури, гранти відповідні, то це набагато швидше процес стане відбуватися. На це не треба буде там сто років чи там п'ятдесят років, та буквально двадцять-двадцять п'ять років, і Великий Луг знову ж таки забуяє, це стане унікальним місцем, де можна буде вивчати процеси відновлення природи. Нічого ж подібного у світі на планеті не було, коли такі величезні території знову-таки повертаються до свого природного існування, до свого життя. Це буде унікальний, так би мовити, природний експеримент, якщо хочете. Сама, ми будемо спостерігати, як сама природа, як оцей процес відбувався тоді, як він формувався Великий Луг. Так ми можемо повторити це, ми будемо бачити, як він формується заново, формується зараз.
І що цікаво, що ми на своєму віку можемо побачити, до чого ми прийдемо.
Так?
Хоча б якісь початкові стадії цього.
Так. Да, одне покоління може спостерігати оцей весь процес. А щодо того, що на дні, крім церков, цвинтарі. Це те святе, що там є. Ну, вибачте, у нас, ми знаємо зараз дві могили видатних наших діячів. Одна знаходиться недалечко від Нікополя, це Іван Сірко, могила перенесена, до речі, перепоховання відбулося за радянських часів, тому що,
А чи правда там Сірко в тій могилі? Бо багато науковців сперечається і досі.
ну,
Чи легенда це була, чи ні? Бо кажуть, що там в могилі правиця є все-таки, а Сірко ж наказав відрубати правицю.
ну, це легенда, звичайно, там за християнськими традиціями таке зробити не можна було, а Сірко був християнином. А те, що от голова була відтята і довгий час зберігалася взагалі за межами України, а потім була перевезена вже в Україну, от це, це правда, це факт. Намагалися відновити його да, обличчя.
Череп. Угу.
Наскільки це реалістично в тій лабораторії Герасимова було зроблено, мені важко судити. І Я не фахівець в цій справі.
Ну, лабораторії генерації ми можемо зараз на роботу оцінити реконструкцію Івана Грозного, та? І нещодавно з'явилося в інтернеті, що насправді, як вони кажуть, останній Рюрикович по зовнішності був не дуже таки на скандинава схожий.
Да, да. Не дуже він, да, Рюрикович. Крім могили Сірка, ми маємо ще могилу Костя Гордієнка, це кошовий з Запорозької Січі, який похований там на Херсонщині. Більше нічого у нас немає. А насправді, насправді, от ті страшні речі, які можна було спостерігати, коли Каховка підмивала береги Капулівки і Капулівський цвинтар, і ми бачили свого часу ще з іноземцями, з голландцями, які були з нами тоді в експедиції, тоді вона була організована під егідою там журналу «Пам'ятки України». Ми знімали всі ці страшні речі, коли, вибачте, з урвища стирчать рештки гробів, стирчать кістяки запорожців, а внизу вода підмиває черепи і залишки тих славних лицарів, які, яким ми завдячуємо нашою славною історією. Ну, це, це дивитися так без... Без болю не можна було. Хоча та сама Каховка, як це не парадоксально, виробляла стільки електроенергії, якої вистачало для того, щоб перекачувати воду з Чортомлика і Базавлука, це такі притоки Дніпра. Ну, не знаю, наскільки це економічно.
В саме Дніпро, що і так було природнім для цих річок, правда?
Да, да. Вони самі впадали туди, але після будівництва Каховки треба було будувати там вздовж берега дамбу для того, щоб, власне кажучи, не затоплювати ще більше території. І от Каховка виробляла електроенергію для того, щоб поставити потужні насоси, які перекачували цю воду, знову ж таки, в Каховку. Води Базавлука і Чортомлика, ну і інших річок так само. Тому наскільки рентабельно буде, скажімо, відновлювання греблі Каховської ГРЕС, ну, не знаю. Це треба, щоб обґрунтували. Ну, те, що величезна кількість води випаровувалася з такої величезної площі, а у нас е, зміна клімату відбувається буквально на очах. Кожного літа все спекотніше і спекотніше, зими все тепліше і тепліше. І величезні е, випаровування приводили до того, що ми втрачали сорок відсотків за сезон, сорок відсотків води. Вибачте, коли в світі вже почалися війни за воду, і в майбутньому, як говорять всі екологи, всі вчені, що основним дефіцитом буде вода, дозволити собі випаровувати таку величезну кількість з такої площі, вибачте, ну це марнотратство. Крім того, за якістю, яка це була вода? Ми прекрасно пам'ятаємо, що це таке було Каховка посеред літа. Це просто зелень, яка плаває на поверхні через те, що величезна температура дозволяє розмножити величезні кількості там різного роду, не планктону, а рослин, рослинності.
Та й бактерій же скільки, там же відходів багато.
Звичайно, вона, вона навіть запах мала нездоровий, ця вода. Вона годилася хіба що для поливу, ну, для того, щоб її пити, треба було її дуже добре очищати цю воду. А зараз, як це не парадоксально, от дивіться, у нас зараз кінець літа, Каховки немає. Ну вода чиста, течія. Те, що вона падає з плотини, з нашого Дніпрогесу, ви бачите, як вона там бурлить, оця вся вода? Вона збагачується киснем, вона збагачується повітрям. Велика течія вже немає такої кількості застійних оцих процесів. Вона чиста зараз. От е, можете спитати у нашого славного гідроархеолога Валерія Нефьодова, він може вам підтвердити, що під водою видимість буквально як, як в морі, декілька метрів. Раніше в цей час в Дніпрі Під водою не можна було побачити свою руку, витягнуту руку.
Самоочищується ріка.
Зараз вона очищується, зараз Дніпро стало набагато чистішим, сама вода чистіша. І вона пахне приємно, вона пахне водою, а не болотом.
Олександр Леонідович, давайте з вами продовжимо так. Які шляхи маємо зробити? Ми вже з вами зрозуміли, що не треба відновлювати Каховську ГЕС.
Ні в якому разі.
Воно нам не треба. Нам треба відновлювати Великий Луг. Але я, коли готувалася до нашої розмови, почала цікавитись науковою думкою про те устрій Дніпра, русла його до будівництва Каховської ГЕС. І прочитала, що в літній період на певних ділянках Дніпра вівці вбрід переходили ріку. Тобто е, мілка доволі, да, висихала так настільки влітку. Але багато хто каже про те, що якщо буде Дніпро мілкий, то не буде судноплавства. І, власне, Каховська ГЕС вирішувала цю проблему, що Дніпро був судноплавний, все. Як це питання вирішити? Чи не треба його вирішити? Чи не треба нам тут судноплавство по Дніпру?
Потрібно. А що, не було судноплавства до того, як з'явилася Каховка? Було. Почитайте Якова Павловича Новицького, який пише про ці колісні пароплави, які причалювали до Нікополя. Це, напевно, ви читали спогади мешканця села Вознесенка, це наша тепер центральна частина міста, коли він говорив про те, що, да, дійсно, Дніпро, нове русло Дніпра пересихало так, що мешканці Вознесенки випасали свою худобу на Хортиці, переганяли худобу, там вбрід вона ходила. Дійсно, це були такі моменти, коли Дніпро пересихало, ця частина Дніпра пересихала. Але ж старе русло Дніпра було глибоким, воно не пересихало, воно залишалося судноплавним. І зараз для того, щоб нам зберегти судноплавство, нам потрібно просто дуже добре продумати систему днопоглиблювальних робіт, де треба поглибити Дніпро, де, можливо, треба поставити якісь дамби, відсипати якийсь бут, для того, щоб зробити, скажімо, судноплавними ті ділянки, які нам потрібні, які постійно замулюються. Але всю таку величезну територію затопити для того, щоб провести, вибачте, там пару сотень метрів зробити прохід судам вниз і вверх, ну це нерозумно.
Як вирішувати питання з тим, що зараз багато ну, мулу і треба ж прочистити, напевно, всі ті річки, заплавки, те, що були на Великому Лузі?
Ну, по-перше, мул утворювався там, де не було достатньої сили течії. Зараз я ще раз кажу, що Дніпро сам прочищає собі русла. І весь той мул, який там зберігався, в тих місцях, де зараз і відновлюється старе річище Дніпра, мул сам виноситься. Якщо, скажімо, ці дамби прибрати, то Базавлук і Чортомлик також проб'є собі своє русло і буде повноцінно впадати в Дніпро, поповнюючи його водний потенціал. А мул, який залишиться, скажімо, на тій території, яка відкрита, ну це ж корисні речовини для того, щоб, скажімо, провести там залуження земель, або там в ліс вирости, або навіть для сільського господарства якісь території, можливо, будуть. А мешканці, які пам'ятають Великий Луг, розказували унікальні речі про те, як городина родила на цих всіх заливних землях.
Це ж, кажуть, це ж були, вибачте, не такі огірочки, які ми зараз їмо. Це була величез, величезна кількість врожаю. Які там кавуни росли, які вони там говорили, вирощували інші, інші культури.
І розміри цих овочів.
Розміри, да, розміри цих, цих. Крім того, це ж мул. Я не знаю, яка більш родюча речовина може бути для вирощування городини. Про яку капусту розказують, розказують люди. Дві мої голови капустина, там, скажімо. Або там ті і самі кавуни, ну, бахчеві ці культури. Ми можемо про це тільки, скажімо, мріяти, щоб відродилися ті, і потім же ж, ну, огірки були ж, та й ті самі помідори, вони ж були не для транспортування вирощені, як зараз, а для вживання тут же на місці. Тому його береш, і він просто розтає в роті, а не гризеш його, як яблуко, той помідор.
Тому що не було і ніяких нітратів і всього іншого.
Ну, звичайно. Природа давала все, все, не треба було нічого здобрювати, не треба було вносити ніяких додаткових хімікатів в цей ґрунт. Він щороку заливалося водою, приносило мул, вода сходила, будь ласка, користуйтеся землею. Наступного сезону процес повторюється. Вологість, корисні речовини давало можливість вирощувати такі фантастичні врожаї.
Якби я була все-таки противником відновлення Великого Луга, була за будівництво нового Каховської ГЕС, я б вам дала ще такий аргумент. А як же ж система зрошування півдня України і вода в Крим? Цим багато спекулюють зараз на цій темі, що ми ж збираємося відновлювати, якби, ем, точніше, як не відновлювати, а відвоювати собі Крим. І треба якось туди пускати воду.
Без сумніву, Крим ми собі повернемо, тому що це наша територія, нікуди він від нас не дінеться рано чи пізно. І питання так само постане, тому що дійсно до зрошувальних систем, які були побудовані, цей північно-кримський канал, в Криму сільське господарство виглядало зовсім не так, як зараз. Але та величезна кількість води, яка знову ж таки йшла по цьому каналу, більшість води просто зникала. Вона або йшла в ґрунт, або знову ж таки випаровувалася. Для того, щоб відновити сільське господарство в Криму, потрібно, по-перше, застосовувати, ну, як аматорне, це як фахівець, капельне зрошування. Для цього потрібно набагато менше води, в рази менше води. І цієї води може бути достатньо для того, щоб, скажімо, створити деякі резервуари біля того ж самого Дніпра, які будуть постійно наповнюватися, і використовувати цю воду. Знову ж таки, з самого русла Дніпра можна брати воду і використовувати насосами, качати, використовувати. Ну не потрібно величезне таку водойму робити, створювати.
Де, ще раз кажу, втрати води були набагато більше, ніж вони використовувалися за прямим призначенням.
Зараз є також перебої з водопостачанням в тих містах Дніпропетровської області – Марганець, Нікополь, ті райони. Як вирішити це питання? Із тому, щоб вода була завжди,
А Дніпро як тік, як протікав повз Марганець і Нікополь, так і протікає, і буде протікати. Ну беріть воду на декілька там сотню, другу метрів далі труба в саме Дніпро, а не в Каховку. І все, і чиста вода у вас набагато чистіша. Дніпро нікуди не зник. Тим більше, що якщо відновити русло Базавлуку, Чортомлику, звідти теж можна брати воду навколишнім селам. Вода ж буде проточною, вода буде чистою. Для того, щоб, скажімо, допомогти природі, треба, скажімо, якісь території заліснити, висадити ліс вздовж берегів або вздовж тих балок, де він і раніше зростав.
щоб в ґрунті зберігалась вода.
Звичайно, в Великому Лузі повинен вирости, відновитися той самий ліс, який був. Це знову ж таки дає плюс до водного балансу.
І тоді можна буде пробивати скважини, наприклад, і приватні будинки хоча б могли б отримувати воду вже не з водопроводу, а з скважин у своєму дворі.
Так, звичайно. Великий Луг мав вигляд, скажімо, не водяної поверхні, як Каховка, це суцільна водяна поверхня, звідки йде страшенне випаровування. Великий Луг – це просто був величезний лісовий зелений масив. Води не видно було. Вода була закрита деревами. Яке випаровування? В тих протоках вода зберігалася, в тих річищах вона була живою, чистою, прозорою. Вона не гнила, вона не цвіла. Величезна кількість біомаси, яка там мешкала, яка жила, очищала цю воду. Ті самі мідії, ті самі інші організми, які сприяють очищенню води, вони ж існували тоді, і вони зникли в своїй більшості, тому що в Каховці умов для їх існування не було. А зараз, якщо це все відновиться, то, я думаю, якість води буде набагато кращою, і кількість води буде, баланс води буде набагато більший. І використовувати треба буде розумніше, з сучасними підходами, а не з підходами технологій, вибачте, дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. Зараз вже ці дамби давним-давно ліквідують в розвинених країнах Європи, в тих же самих Сполучених Штатах Америки. Величезна кількість річок вже звільнена від цих оков, дамб. Тому що вони зрозуміли, що е, в такий спосіб добувати електроенергію – це марнотратство, це не розум, це економічно невигідно. А ми будемо повторювати те саме, що було в дев'ятнадцятому сторіччі.
І витрачати величезні при цьому кошти, які можна віднов... на відновлення, да, русла Дніпра пустити, і набагато більшу користі буде.
Технології перегородження рік придумали ще в дев'ятнадцятому сторіччі, реалізували в двадцятому. Ну, час же ж йде, вибачте, тепер же є відновлювальні е, джерела енергії. Чому їх не використовувати? Навіщо наступати на ті самі граблі вдруге? Ми ж переконалися в тому, і ще за тих часів, коли існувала Каховка, маса статей, публікацій, я пам'ятаю, була ще в тій радянській пресі, що, що робити з Каховкою, вона нерентабельна, і ця Каховська ГЕС давним-давно себе не виправдовує, і вона просто як історична пам'ятка цієї дурості була, не більше.
Ми коли писали випуски із Ігорем Соломахою, що наші глядачі зможуть переглянути на нашому YouTube каналі телеканалу ем те ем, ми говорили ще про те, що ця ГЕС, вона була як гарантією Радянського Союзу, в якому сенсі, що вони боялися повторення ще війни. І, власне, підрив ГЕС мав стримувати ворога. Ну, вони зараз підірвали цю ГЕС. Чи важлива вона в, в, в цій парадигмі, як в захисному якомусь спорядженні в масштабах країни, чи неможливо її так розглядати?
Не знаю, наскільки там вона вписується в військову доктрину тодішнього часу, як там мислили ці радянські полководці. Ну, на мою думку, зараз під час застосування новітніх видів озброєння, тих же самих ракет, дронів, навряд чи цей аргумент може зараз спрацьовувати, чесно скажу. Навряд чи.
Яким ви бачите відновлення Великого Лугу? Що має відбутися? Які процеси там будуть? Що ми отримаємо через років, наприклад, п'ятдесят? Яка там буде природа?
Для того, щоб відповісти на це питання, потрібно створити величезну команду, можливо, навіть якусь крупну таку дослідницьку групу з міжнародними партнерами, і для того, щоб вони зробили експертизу і накреслили найперспективніші напрямки, де людина може допомогти. Головне не втручатися зараз в те, що відбувається, так брутально, не подумавши. Треба дуже уважно все це зважити, вивчити. І тоді ми можемо, скажімо, дати якісь рекомендації самі собі для того, щоб використати науковий, економічний, фінансовий потенціал, залучити, можливо, міжнародні структури для того, щоб вони допомогли фінансово це зробити. Але Великий Луг, на моє глибоке переконання, може стати перлиною всієї Європи. Тому що таких величезних площ, де поєднано степ, річку, ліс, немає.
Плавні.
Плавні, да. Тому от ця унікальна територія може дати дуже багато науці, дуже багато людям, які будуть розумно її використовувати. Розвиток і туризму, розвиток і дозвілля, і рибальства, і знову ж таки лісо, лісо, лісових масивів, і сільського господарства. Все це можна розумно поєднати, але ще раз підкреслюю, при розумному підході. Не так, як зараз, я чую, там уже рахують мільярди на відновлення цієї дамби, вже ділячи, так би мовити, де можна що привласнити. Тому що ми знаємо прекрасно, скільки будувалися наші мости в Запоріжжі. Да? Можна собі уявити, скільки буде відновлюватися ця гребля. За цей час, поки не буде там води, виросте ліс, люди, які живуть навколо, вже призвичаються до тих умов, які вже створені, а потім, коли її побудують, їм знову ламати свою свідомість і знову перелаштовуватися на те, що буде оце величезне болото, яке буде підтоплювати їхні погріби, колодязі, підмивати береги.
Можливо, десь уже люди збудують собі хату?
Люди дуже швидко перелаштуються і будуть вже користуватися дарами Великого Лугу, поки буде тривати відновлення тої, тої дамби. Скільки років вона буде відновлюватися? Ми не знаємо. І який економічний потенціал для цього потрібно буде задіяти, які фінансові ресурси треба буде включити туди. Ми не знаємо, скільки це буде коштувати. При наших здібностях так, ефективно будувати швидко.
Як ми можемо повпливати на це? Можливо, нам треба створити якусь петицію, щоб люди підписали, чи провести на державному рівні референдум, тому що це ж насправді мова йде про величезну територію. Багато хто не розуміє, що Великий Луг – це, ну, це не маленька ділянка. І справа йде просто на весь південь України, це вплине.
Я, я вас зрозумів. Це дуже складне питання. Чому складне питання? Тому що от люди, які виросли на берегах Каховки, вони не бачили альтернативи. І вони будуть зараз, якщо ми будемо проводити опитування, зараз буде більшість за відновлення Каховки. Це я вам зразу можу сказати. Тому дійсно потрібно створювати інформаційну таку хвилю, можливо, створити громадську організацію, і не одну, можливо, якусь асоціацію, можливо, повинна якась бути державна програма, яка пояснювала, роз'яснювала, просто-напросто зламала оцей стереотип. Тоді можна проводити референдуми, тоді можна дійсно вирішувати це питання. Ну і по великому то рахунку на це треба кошти, знову ж таки.
Але ж не все треба кошти.
На все треба кошти. А от в наших умовах виділяти кошти на такі речі, напевно, держава не зможе. Тому тут вся надія на, знову ж таки, на громадянське суспільство. Широка інформаційна політика повинна бути розгорнута аматорами, науковцями, небайдужими людьми, які не повинні допустити повторення злочину минулого століття.
Так, можливо, нам і час якраз зараз, в час страшної війни знову, з народом, якого більше, ніж ми, відновити Великий Луг і разом із тим наші традиції і нашу ментальність повернути в ту сторону.
А от як ми відновимо Великий Луг, ви побачите, як він дуже сильно почне впливати на навколишнє середовище і на людей, які будуть жити навколо нього. Побачите. Природа своє візьме. Як тоді вона формувала, так і зараз вона буде формувати. Нам тільки треба волі прийняти це політичне рішення для того, щоб знову ж таки не загубити цю перлину, я не побоюся сказати, цю пуповину нашого південного степу.
Мені здається, що не тільки Південного степу, взагалі України Геродотова Гілея багато про що каже.
Да, так, Геродот називав це раєм, Гілеєю, дійсно, на берегах якого виросла не одна культура. Це і Скіфія, це і, я вже згадане, згадане козацтво, і всі інші народи, які тут мешкали, проживали на цій території, проходили через цю територію. Вони тулилися до Дніпра, тулилися до Великого Лугу.
Це в наших руках.
Це обнадіює. Дякую вам за нашу розмову.
Прошу.